Вітаю! Наш сьогоднішній герой Олександр, воїн-залізничник, який шалено закоханий у свою професію. Це історія про мужність, витримку, кохання та пиріжки з капустою. Ви обов'язково повинні це почути. Саш, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як почалася ваша залізнична дорога, ваш залізничний шлях?
А, залізнична кар'єра почалася доволі цікаво, тому що я, ну, з самого дитинства, у мене вся родина залізничників, і мама, і тато. І я завжди хотів, от мені подобалось їздити на поїздах. І звідти з одинадцятого року я вже почав працювати оглядачем ремонтником вагонів на станції Знам'янка. Часті відрядження доволі подобалось, тому що як жили в Центральна Україна, а тут можна було і на море з'їздити, і у відрядженні побути. Тобто десь якісь нові місця, нові знайомства.
Так відчувається, що ви точно любите свою професію в усіх напрямках.
Так, подобалося. І якось ну, доволі легко воно давалося.
Розкажіть трошки про свою службу у війську.
Спочатку було страшнувато. Як перший раз ніколи з цим не стикався, ніколи цього вживу не бачив. Але потім якось, як говорили, що потрібно звикнути. До цього потрібно звикнути. Почали ж фільми виходити на телебаченні, такі як дуже сподобався Іловайськ дві тисячі чотирнадцять.
Угу. Надихнулися цим фільмом.
Да, і от він мене, мабуть, це було таким останнім подихом. І пішов в воєнкомат.
Угу.
Мене кум служив у Миколаєві в тридцять шостій бригаді морської піхоти.
Угу.
Доволі добре про неї відклив, отзивався. Ну, думаю, попробую. Знайшли номери, позвонили, вислали мені відношення. Я прийшов в воєнкомат, дуже швидко пройшов комісію. З роботи також нормально відпустили, ніхто нічого не говорив.
Угу.
І в грудні місяці я вже вибув до частини, до міста Миколаєва, до підрозділів морської піхоти.
Тобто війна вас застала уже в війську, повномасштабна.
Да, повномасштабна, да, застала військо, але і до повномасштабної я вже, я вже встиг побувати і в Маріуполі в гарячих точках.
Угу.
Трошки встигли зацепити цей період. Це був березень-квітень двадцять першого року.
Угу.
Тому що я також взагалі, як мені от на службі допомогла <clears throat> професія оглядача, я оформлювався відразу по відношенню у зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон.
Угу. Угу.
Навідником. Ну, думаю, буде цікаво. Прийшов, все, знайшов підрозділ, все, мене вже почали оформлювати, вже оформили, і потім вийшло так, що я приїхав в п'ятницю, і в вихідні ніхто ж нічого не робив, тому що вихідні я лишився на підрозділі. В понеділок мені сказали, прийдеш на шикування, далі вже будемо вирішувати, що з тобою робити.
Угу.
В понеділок мене викликають і говорять, що все, нас скорочують.
Угу.
Мабуть, поїдете додому. Не хотілося, вже якось, ну, все почалося, все почалося змінюватися. Змінюватись почалося все, ну, кардинально, тобто місце життя, місце проживання, сфера діяльності, життя, друзі, робота, все.
Угу.
Кажу, ну, може, щось десь знайдете. Завели мене в підрозділ, в перший батальйон морської піхоти до командира. І він запитав, що вмієш робити? Ким працював до?
До цього. Угу.
Кажу, залізниці, оглядачем. Зараз. Комусь позвонив, не знаю, кому він позвонив, але він трубку від вуха відтягнув і каже, сапером будеш? Каже, якщо треба, буду. Ну і так мене оформили. Потім я дізнався, що це він позвонив головному сержанту взводу, а він до цього працював в ремонті колій, колійний, колійний ремонт, це ем ка ер.
Угу.
І він спросив, ким працював до цього, і коли я сказав, що залізничником на залізниці, вони, ну, значить, гайки крутить вміє, значить буде толк. Ну, так, да.
Тобто професія залізничника допомогла вам із військовою справою.
Да, і так, так я став сапером.
Угу. Розкажіть, який у вас позивний?
Позивний був відразу Саник, і якось він так потихеньку передався. Хотіли відразу сапером, але подумали, що буде відразу все зрозуміло. Да, і прозвали, дали позивний Саник. І так ним і залишився.
Це скорочення від вашого ім'я більше. Більше до цього. Угу.
Хлопці якось так звертались. Перві три дні було тяжко, а от потім, ну там, я не знаю, там, мабуть, просто треба, не знаю, як би там, осознати, усвідомити, що там потрібно померти, мабуть, морально більше, щоб, ну, тоді легше, щоб не боятися. Ну, все, да, то есть, просто розуміти, що, ну, виживеш добре, не виживеш, ну, так, так склалося. І все, потім легше, тоді не, не так страшно, тоді не боїшся.
Але що вас тримало, що вас там надихало в цих умовах?
В тих умовах хлопці, там, там зовсім все по-інакшому, там своя сім'я. Там всі друг за друга, там нема такого. От навіть, да, як на гражданку, як виходиш, от, друзі, товариші, знайомі, нема цього відношення, от як з хлопцями в підрозділі, навіть в частині. От, я тільки прийшов в частину, відразу всі почали питати, що, як, а що потрібно, а де, а може давай, щось поможемо, а щось а, тут вдома, тут кожен сам за себе. А там, якщо буде кожен сам за себе, то толку не буде. Нам потрібно бути впевненим у своєму товариші, що в тебе збоку, ззаду хтось є, а не такі, як от були, що от він боїться, він сидить, труситься, він, ну, він нічого не зробить. І потрібно дивитися і за собою, і за ним.
Після поранення ви потрапили в госпіталь.
Після поранення, <clears throat> да, мені як прилетіло, мене хлопці, мені ще після прильоту мене закинуло назад до себе в окоп. Я тоді вже зрозумів, що, я не знаю, мене поранення з лівої сторони в бідро, і пере, перебита була осколком голеностопний сустав, і переломана нога нижче коліна. І вона получалася в мене як дві сосиски зв'язані між собою, так вона була, висіла. Це поранення я відразу і не замітив, тому що, ну, якось більш увага була до ноги, тому що вона і на виду, і вже все. І мене коли витягли з окопу, положили так, під дерево, у нас мій окоп, дорожка і окоп сусіда. І тут велике дерево. І тоді ця міна прилетіла прямо за дерево. Якби цього дерева не було, вона впала на метрів три, може, від мене. Тобто просто що за дерево. Якби не дерево, то, ну, мабуть, все було б не так. Далеко не так. І от винесли, положили під дерево, поки ж перев'язали, поки все зробили, знову обстріл. Хлопці поховалися, а мене ніхто не бере. Тому що нема куди, немає часу. І от лежиш і думаєш, чи прилетить у тебе, чи ні. Ну, не прилетіло, дякувати Богу. Евакуювали, віднесли, погрузили в БМПшку, все було добре. Привезли мене відразу в госпіталь в Березнегувате. В Березнегуватому мені все, що я пам'ятаю, це як мені положили маску на лице, і все. І почали розрізати речі. І взагалі потім я вже прийшов до тями в Миколаєві. Під обід мене забрали ближче до, вже до Одеси. В Одесі мене положили в реанімацію і сказали, що ну, все, все одно, що нога ще під питанням. Тобто буде ще дивитися лікар, і він вже скаже точно, чи буде нога на місці, чи ні. Ну, сказали відразу, я думав, ну, може місяць-два полежу, якщо ноги не буде, <clears throat> на протез, щось робити далі. Але ні, пройшов місяць, пройшов другий, пройшов третій, пройшов четвертий. А чотири місяці це я лежав, я не вставав.
Ви в Одесі були.
Да, все время, весь час в Одесі. Я чотири місяці просто лежав. Я мог тільки встати сидя, посидіти і лягти назад, тому що тут апарат, тут ВАК-система, там ВАК-система, везде куча трубок, куча шланг і все. І тоді також відразу почали телефонувати. Також уже з Центру охорони здоров'я залізниці і питати, а може вам щось потрібно? Розумієте, в чому самий такий, мабуть, обідний момент, що почали дзвонити нещасті, де я не, ну, безпосередньо отримав поранення, хоча якби, ну, було більш логічно, щоб частина якось трохи піклувалася про це. Почали дзвонити залізниці.
Але вам було це приємно?
Да.
Досить приємно і трішки дивно, що ну, поки я був на службі, ну, ніхто не дзвонив з роботи, з, з вищого керівництва Ukrzaliznytsya. А тут не забули. І велика дяка, і, звичайно, так, і фінансово допомогли, і морально допомогли. І також запитували, от, що ви будете робити далі. А я розумів, що оглядачем я вже робити не зможу, тому що ходити біля вагонів по камнях я, я, я не зможу. І знаю, що пробував, практикував роботу оператора. Робота сидяча, фізичних навантажень вона не потребує.
Розкажіть, будь ласка, через який час ви повернулися? Ви були демобілізовані через поранення?
Е, я пролежав взагалі в госпіталі майже дев'ять місяців. Це мені відразу стержневий, потім мені поміняли апарат на апарат Ілізарова. Я ще з ним ходив. І потім е, списали мене, виключили зі списків у вересні місяці. І, і я весь, весь цей час я підтримував контакти з Центром охорони здоров'я, мені говорили, що от, е, ви не звільняйтеся, ви не спішіть звільнятися, навіть, ну, з оглядача ремонтника вагонів, тому що ну, перевестися, якщо ну, є куди, ви ну, знайдете. Е, так як е, моя дружина з Херсону, вони весь цей час були під окупацією. Тобто вони всю окупацію вони прожили в Херсоні. І е, я знав, що вони як місто звільнили вже Херсонську область, правий берег, е, мені вона сказала, що вони будуть їхати от до Одеси.
Пані Олена, розкажіть, будь ласка, ем, якусь цікаву романтичну історію. Як ви познайомились з чоловіком?
Ну, як у сучасному світі зараз часто буває, в інтернеті.
В інтернеті.
Ми спілкувалися так ще трошечки до початку повномасштабного вторгнення, а потім ми вже опинилися в окупації, а він обіцяв прийти до нас, прийти зі своєю капустою, тому що дуже хотів пиріжків.
Угу. Пиріжки з капустою.
Так, саме так.
Угу.
Ну, так вийшло, що ми дуже довго чекали, але не дочекалися. Дізналися, що він вже у госпіталі в Одесі, саме тому вже ми розуміли, що, мабуть, скоріше ми до нього прийдемо з пиріжками, ніж він до нас.
Угу. Угу.
Після деокупації при першій нагоді ми виїхали, і це був, мабуть, наш план мінімум.
Угу.
У перший день ми приїхали пізно ввечері вже. Ми заселилися, і наступного дня ми відразу пішли до нього, не кажучи йому, що ми приїхали в Одесу.
Угу. Це був сюрприз?
Це був сюрприз, він не знав цього. І у момент, коли ми, ми зайшли у палату, на декілька секунд він, ну, мабуть, не міг зрозуміти, чи, чи це дійсно ми. А потім вже почав посміхатися, та був дуже щасливий нас побачити. Це було дуже зворушливо, дуже Дуже приємно.
Ви підтримували його весь період реабілітації?
Звичайно, ми спілкувалися майже постійно, ну, окрім того періоду часу, коли ми були завжди без зв'язку, там останні тижні, і після деокупації ще було дуже важко з зв'язком. Треба було вибиратися у центр міста, щоб зловити там інтернет буквально там на годинку якусь.
Угу. Що було найважче в той момент? Незнання, нерозуміння, що відбувається з коханою людиною, як він?
Так, і, мабуть, ще момент той, що ну, ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш навіть підтримати морально, ну, присутністю своєю. Просто в переписці. Навіть говорити йому було не, ну, не завжди зручно. Більше часу незручно, ніж зручно. Тому що багато хлопців в одній палаті і дуже сильно не поговориш.
Угу. Угу.
І не завжди була можливість списатись навіть. Тому, ну, хотілося, мабуть, просто бути поруч, просто бути якось словом, ділом.
Що б ви порадили е, дружинам, які чекають своїх чоловіків з фронту?
Ой, витримки. По-перше, витримки, по-друге, мабуть, тримати себе трошечки в руках. Ніколи не думати найгіршого, завжди вірити в найкраще, тому що специфіка їх роботи буває така, що вони можуть випасти зі зв'язку на довгий період часу, і коли жінка вже не думає, ну, нічого доброго.
Угу.
Але треба до останнього вірити, і завжди все буде обов'язково добре.
Угу.
Ну, у нас було так, і я бажаю кожній, щоб у кожній було так.
Щоб кожен дочекалась.
Іноді буває таке, що ти думаєш погане, і погане здійснюється.
Тому треба думати тільки хороше.
І хороше здійснюється.
І хороше здійсниться. Боже, як це гарно.
Хватить.
Е, я навіть, е, навіть не знаю, що запитати, мені хочеться. Е, розкажіть, а, а зараз, в сучасному світі, наскільки ви відчуваєте підтримку, підтримку держави, соціуму, людей, які навколо вас? Як, яким має стати суспільство, щоб, щоб сім'ї було комфортніше? Сім'ї військового ветерана, дружини, яка пройшла цей шлях?
Більш розуміючим. Потрібно бути просто розуміючим. Навіть не потрібно, мабуть, якоїсь підтримки, якісь дій, хоча б не осуджувати. Бо зараз дуже багато є як тицькання. Ну, тобто у мого чоловіка є інвалідність, він має право їхати у транспорті сидячи, а йому незручно, тому що, ну, до нього він їхав на милицях ще, до нього підійшла жіночка і каже, поступись мені місцем. Він показує, каже, ну, я не можу. Ну, а наше суспільство не розуміє, ну як це молодий хлопець, і він буде сидіти? Це ж, це ж ненормально. Але, ну, у сучасному світі, мабуть, мабуть, багатьом, особливо тепер, так, багатьом із хлопців, мабуть, більше потрібно сидіти.
Особливо, особливо тепер. Особливо тепер.
Також у підтримці, ну, я би сказала, лікарняній. Я чула, що чоловік розповідав за свою історію.
Угу.
Ну, так виходить, що коли вони вже закінчили свою службу, ну, вони не потрібні. Це не досить добре, це не є справедливо.
Не є підтримка.
Взагалі.
Я знав коли, але наскільки було так приємно, я просто лежав.
Дружина знала, що я дуже люблю пиріжки з капустою жарені. Лежав, я не пам'ятаю, що я робив, ну, господи, чи телевізор дивився, чи в ноутбуці сидів, і відчинялися двері, і я дивлюсь, заходить дружина із донькою. І це наскільки було приємно.
І пиріжки привезли.
Да. І потім вони переїхали вони сюди, вони зняли квартиру, і кожного дня, кожного дня вони приходили, приходили, провідували. І вже потім, коли мене виписали, ну, також приїхав до них і поки що тут.
Ви були готові саме, саме заради сім'ї були готові на переїзд і на, і на роботу.
Да. Да, щоб тут залишитись і сюди так же, так же ж і перевівся також в Одесу, тому що я і сюди в відрядження їздив, я знав тут людей, я знав цю роботу, я знав це начальство.
Розкажіть про цю нову професію. В чому вона полягає?
Все те саме, тобто тільки тоді, коли я був оглядачем вагонів, оператор давав мені роботу. А тепер я оператор даю роботу оглядачу ремонтнику вагонів.
Угу. Угу. Тобто для вас це, в принципі, не нове.
Тобто все взагалі не новина, взагалі нічого нового, просто що е, трішки сфера діяльності друга. Більше роботи з, з працівниками станції, вже телефонні розмови з диспетчерами, з усіма. Ну і так само всі, також начальство йде, якщо не, не, не доведе Господи, що сталося, то всі з відділення дороги, всі дзвонять мені, питають, де що, і всі дані на потяги, все в мене.
Знаєте, як взагалі суспільство повинно себе поводити?
Краще. От якось не то, що краще, просто з розумінням.
З більшим розумінням.
Да. От елементарно, от даже навіть в Одесі в маршрутки їдеш, деякі маршрутчики, от я йому говорю, по У Б Д можна?
Угу.
Він, будь ласка, будь ласка, йому показує, не надо. А другий, ну в мене теж є У Б Д, і що? А в мене навіть бабушки платять, і що? Ну, є чим гордитися, що в тебе бабушки платять, ну якось, я не знаю. Ну не повинно так просто бути. А так, взагалі, коли от ще, ну, зараз ходю, вроді, нічого не, ніхто нічого не замічає. Тобто, вроді би, здорова, нормальна людина. А коли от часто нога, вже майже рік я як виписаний з госпіталя, і в неї буває, що вона запалюється, нога напухає, і ходити неможливо. Потрібно тільки їхати в госпіталь, бо тільки там мій лікар, який знає, що і куди мені колоть. Да. Е, останній раз, як я вже коловся, мені приписали антибіотики, тому що вже нога третій раз був, мабуть, саме тяжкий. Я приписав антибіотики, десять уколів, тринадцять чи дванадцять, дванадцять шістсот. І сказала, все, ти вже не получиш, ти вже не військовий. А те, що ти десь був, те, що в тебе є, те саме, да, У Б Д, інвалід війни, то нікого не хвилює.
Хочеш – купляй. Не хочеш – не купляй. Тобто, ну, якось в такому плані, да, хотілося б якось в цьому плані, щоб хоча б в плані ліках було якось, ну, трохи проще.
Така коротка національна пам'ять, так?
Хоча б якісь знижки, я не знаю. Ну, не, я думаю, що не має так бути.
Саш, а скажіть, будь ласка, а ваша психологічна реабілітація як відбувалася? Ви звертались до психолога?
Е, ні, я до психолога не звертався.
Чи мали ви досвід роботи?
Самим головним моїм психологом була сім'я. Дружина, донька і сім'я. Ну, якби не вони, я б, мабуть, ні. Ну, я б, да.
Це ваш основний тил і ваша основна підтримка.
Я б не ходив. Бо навіть вони як приїхали, навіть лікар сказав, він хоч ходить почав, хоч вставати почав, як ви приїхали.
Скажіть, будь ласка, а що б ви порадили е, залізничникам, які повертаються зараз?
Не кидати свою професію. Ні, ні в коєму разі, тому що зараз, е, якщо повернувся, ну не повер... ну, не, не так. Якщо повертаєтеся, то людина повертається звідти вже зовсім не така, як була раніше. Е, це можуть бути... Людина може бути звичайною, але від перших якихось там критичних слів зі сторони керівництва, які, ну, часто бувають, можна навіть не, замі... не замітити, як ти спилиш, і далі вже, ну, тяжко себе контролювати. Тобто, ну, випадки бувають всякі.
Що б ви порадили людям, які, ну, стали свідками, наприклад, такої запальної ситуації з боку військового? Ви, ви як військовий, як вважаєте себе повинні поводити люди?
Морально заспокоїти, просто словами. Ні в якому разі не фізично, ні. Тому що, да, просто тихо, морально, спокійно пояснити, що все, ти не там вже.
Не агресувати.
Ти вже, ти вже вдома, все, ну, не треба.
Ви підтримуєте зв'язок з побратимами?
Да. З побратимами, але, ну, з тими, хто лишився. Тому що багато хто були ще лишилися, коли я ще був в госпіталі, тоді було більше зв'язків, ніж зараз. А зараз вже багатьох немає. Багато хто на реабілітації. Були такі хлопці, що в нього повністю немає правої сторони, в нього немає правої ноги повністю, немає правої руки повністю. І він так само, він не падає духом. Каже, та буду їздити на колясці, що робити? В нього п'ятеро дітей, в нього дружина, і ніхто від нього не відмовляється. Все добре. Є знайомий, який лежав, також сапер. Він лежав на сусідній койці, в нього відірвало ногу. Але він поставили в Америці протез, він зараз напередку, зараз воює з протезом і воює нормально. Тобто хлопці всякі, головне бажання. Якщо є бажання, якщо є цілеустремленість, то, ну, людина піде і буде робити, йому це буде легко. Я ж кажу, головне, щоб, ну, якщо повертаються, то щоб поверталися назад.
Верталися в професію, в роботу.
Да, щоб поверталися, тому що, ну, я не знаю, ну, чесно, при-, прийняли дуже добре і дуже, дуже багато в чому допомогли. Я навіть розмовляв, що, ну, от, ми з, ну, дружина з Херсона, ми з Херсона, там будинок, там все стоїть. Тобто, дай Бог, що ось ось все закінчиться і будемо повертатися додому. То треба ж буде якось і також, я ж не лишився, лишився роби, працювати в Одесі, а сім'я поїде в Херсон. Ні. Ні, ні, ви не переживайте, ми вам допоможемо, ви, ми вас і туди переведемо, і, ну, все буде добре. Тобто, ну, йдуть на зустріч. І,
А я якраз хотіла запитати про ваші плани на після перемоги. Ви збираєтесь повернутися додому в Херсон.
ну, да, так, звичайно. Ну і, звичайно, працювати там. Я поки що себе десь в другій професії, окрім військового, не бачив. Тобто, або військовий, або залізничник.